Всіх вітаю, друзі! Мене звати Денис Галандзовський. Сьогодні ми з вами будемо говорити про дві надзвичайно важливі і цікаві зміни в Польщі, але, на мою думку, які не мають нічого спільного з реальністю, і одна з них являється просто відвертим популізмом, яким граються для того, щоб на свою сторону переманити якихось нових виборців, можливо, вже готуються до виборів до президентства в Польщі, які відбудуться в 2025 році. Ну, в загальному давайте їх зараз розберемо. Як мінімум, це буде цікаво для всіх українців, які працюють в Польщі або збираються тут працювати. Дивіться відео до кінця, ставте йому лайки, підписуйтесь на канал, ви допомагаєте боротись з російськими та іншими ботами і допомагаєте канал розвивати. Також, друзі, хочу попросити вас написати в коментарях, з якого міста ви дивитесь мої відео на сьогоднішній день. Давно я цього не робив і дуже цікаво побачити, де ж зараз проживають мої глядачі і мої підписники. Дякую вам. Отже, почнемо з першої, на мою думку, дуже цікавої новини, яка є просто відвертим фарсом. Польський уряд розглядає можливість переходу на 4-денний робочий тиждень або скорочення стандартного тижня з 40 до 35 робочих годин. І давайте зараз коротенько поговоримо, звідки ж взагалі це береться. Потім я вам розповім свою думку, чому це просто нереально, нелогічно і навіть по-дурному, я б сказав. А потім перейдемо вже до всіх інших деталей. Згідно з дослідженням ClickMeeting, 43% опитаних поляків вірять, що перехід на чотириденний робочий тиждень підвищить продуктивність, 29% вважають, що нічого не зміниться, а 19% побоюються зниження ефективності. Дослідження показують, що менша кількість робочих днів може призвести до підвищення продуктивності праці. Співробітники стають більш зосередженими та ефективними, знаючи, що мають більше вільного часу для відпочинку. Менше робочих днів означає менше поїздок на роботу, що може знизити викиди вуглецю та зменшити трафік на дорогах. Перед тим, як ми продовжимо розглядати оцю мега круту ідею, незрозуміло тільки для кого, хочу сказати, що на сьогоднішній день, якби в Польщі всі люди жили в достатку, їм не потрібно було в деяких випадках працювати по 10-12 годин і працювати понаднормово інколи навіть на 2-3 роботах, то тоді б, можливо, ця ідея мала б місце, мала б місце. Але, знаєте, це, ну, Польща на сьогоднішній день це не рівень життя тут в людей не настільки високий, щоб можна було собі дозволити чотириденний робочий тиждень. І що найголовніше, що польські підприємці не мають настільки низького податкового навантаження, щоб можна було мати багато лишніх вільних коштів, які можна витрачати на фінансування своїх працівників, на фінансування для них ще одного додаткового вихідного. От. І натомість впровадження чотириденного робочого тижня може вимагати додаткових витрат, пов'язаних з оплатою праці. Нагадаю, що в Польщі вже багато років щороку підвищується мінімальна заробітна плата. Зараз вже вони почали взагалі по два рази в рік підвищувати мінімальну заробітну плату. І багато хто думає, що це дуже круто, що це показує там якийсь крутий ріст рівня життя в Польщі і так далі. Але насправді ні. Підвищуючи мінімальний рівень заробітної плати, ніхто нікому не допомагає, а по факту тільки закручують гайки польському малому та середньому бізнесу, який <clears throat> не може повністю легально працювати або взагалі не може легально працювати і просто-напросто закривається. Бо від мінімальної ставки, від мінімальної заробітної плати розраховуються всі складки до ЗУСу, розраховуються всі податки і так далі. І виходить, що кожен рік, коли підвищується мінімальна заробітна плата, одразу ж автоматично підвищуються, по-перше, зарплати, а значить підвищуються видатки в будь-якого підприємства, яке працює на території Польщі. Підвищення видатків зазвичай за собою тягне підвищення цін на ціни і на товари та послуги. І фактично заробітна плата мінімальна у вас може піднятися там на 5 або на 10%, а ціни при цьому з врахуванням інфляції піднімаються на 20%. І ви думаєте, що ніби ви більше заробляєте, а з іншої сторони ви на ці гроші можете купити менше. І так відбувається з року в рік. І якщо, наприклад, ми візьмемо Польщу там 8, 9, 7, 5 навіть років тому, і Польщу, яка є зараз, то тут підприємцям виживати набагато тяжче, бо податки зростають, людей наймати на роботу стає все дорожче, і просто підприємства або відмовляються взагалі працювати, або працюють дуже багато хто просто як самозайняті. І так, приїжджає дуже багато українців, які відкривають тут бізнеси, але ми знаємо, що є якась частина тих підприємців, які оптимізують свої податки, хто користується де тільки можна. Якщо можна взяти на аутсорсинг собі якихось фахівців, які проживають не в Польщі, а, наприклад, в Україні або десь в інших країнах, вони беруть їх і їм там просто виплачують заробітні плати як у вигляді оплати за послуги там в інші країни. При цьому створюється менше робочих місць, менше податків сплачується і так далі. Тому говорити на сьогоднішній день про... І якщо взяти до уваги, в принципі, українців в Польщі, які батрачать по 10, 12, інколи 14, і навіть я знаю людей, які працювали по 16 годин в день, без вихідних, Скажіть їм, що ви можете працювати 4 дні в тиждень. Вони скажуть: так, добре, але на ті гроші, які я зароблю за 4 дні в тиждень, я зможу пожити рівно 4 дні в тиждень. А ще 3 дні в тиждень я буду голодний, холодний сидіти на вулиці, бо за оренду квартири, які в Польщі дуже високі, ніхто платити не буде. Заробітні плати фактично піднімати ніхто не буде. І тут виходить, що якщо людина буде працювати менше, вона буде отримувати менше. А якщо вона буде отримувати так само, значить ці кошти будуть братися з кишень польських підприємців, які і так годують цю державу настільки, наскільки можуть це робити, бо податки є дуже високими. І тут не буде, так, в держави немає власних коштів. Говорячи там на державному рівні про чотириденний робочий день, я вважаю, це можна робити тільки тоді, коли держава є багатою, забезпеченою, бізнес процвітає, люди задоволені, пенсіонерам достатньо коштів і всі довольні. Це, можливо, можна сказати таке щось про країни Скандинавії, так, які постійно там накопичують і накопичують якісь блага, або можна сказати, наприклад, про країни Півдня, там Іспанію, Італію, Грецію, де немає їм бажання багато працювати, вони і менше працюють, і менше отримують. І їм багато не треба для якогось щасливого життя. В нас, так як ми проживаємо десь в центрі, поміж цих країн, бачимо, що ми так жити, як мінімум, на сьогоднішній день в тих умовах, які є, просто-напросто не можемо, бо будуть страждати або підприємці, або працівники. Тому якось це так сьогодні виглядає. І друга така норма, так, це в Польщі готують зміни для працевлаштування пенсіонерів. Це також дуже цікаво, бо з однієї сторони вони говорять про чотириденний робочий тиждень, а з іншої сторони вони в Польщі готові надавати, готують вже такий законопроект, де будуть готові надавати субсидії підприємствам, які беруть на роботу жінок старше 60 і чоловіків старше 65. Вони будуть виплачувати за, якщо людина прийде і вони її працевлаштують на 3 роки, то польська влада готова виплачувати такому підприємству 51 600 злотих. Це 50% від мінімальної заробітної плати за перші 2 роки. Так? Тобто третій рік якби людина має працювати вже повністю там на утриманні самого підприємства. Тобто таким чином вони хочуть стимулювати працевлаштування пенсіонерів для того, щоб більше робочих місць було зайнято, не було такого браку кадрів, які є зараз. І при цьому, з іншої сторони, чомусь говорять про чотириденний робочий тиждень. Це схоже на фарс. Я думаю, що потрібно це розуміти, і нічого спільного з життям, з цифрами, з економікою це немає. Ви свою думку пишіть в коментарях під відео, буде дуже цікаво її почитати. Дякую всім за увагу. До нових зустрічей!